Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Ось я і вдома, ви вже це бачите. Повелася на рекламу. Чесно кажучи, я не знаю, як у кого, але у мене з початку повномасштабного вторгнення жодного разу не було застуди. Можливо, тому що ти тримаєш себе в тонусі. Хоча і вимкнення опалення було, коли не було світла, у нас автономне опалення це взимку, і тобто привідів захворіти було, ну, достатньо. Але застуда ці два з половиною роки, вже навіть більше, мене не торкалася. А це я не знаю, <laughs> де воно взялося, тому що коли я приїхала в Київ, перший день було більш-менш щось незрозуміло, а потім виявилося, що застуда. Ні, це не вірус, нічого, тому що якби так, то і не дай Боже б, і Катюня б це б відчула, але такого нема. Я не про це. Я забула, я раніше пам'ятала, знала, якщо в мене там нежить, я йду, щось купую, мені щось підходило. Зараз я не можу згадати, розумієте? І дивилися з Катюнею разом «Жіночий лікар. Нове життя», там є реклама в цьому серіалі, і я розумію, що ну, а як без реклами? У мене нема <laughs> зараз реклами взагалі, тому я кажу, як є. От. І там показують ось такі краплі від застуди, нежиттю і так далі, для вніс, для горла, тобто, ну, все супер-пупер. А мені ж нема куди діватися, я не можу пригадати, чим я раніше користувалася, от не можу і все. Хоча знала, комусь радила, ну не можу пригадати, от бува таке. Можливо, тому що за цей час багато іншої інформації в голові і десь які моменти, ті, що раніше були, вони якось так, знаєте, кудись подівалися. Ну що, купила. Що можу сказати? Рекламу зробили гарно. Чи допомагає?
Знаєте, як кажуть, якщо ти будеш пити там якийсь засіб від застуди, то ти одужаєш за сім днів. Якщо ти будеш пити там теплий чай, знаходитися в ліжку, то ти видужуєш, боже, в мене ж в голові зараз дзвонить отак от, це капець, за тиждень. Ну, це якось так. Ні, я, ми всі різні, комусь це за один раз допоможе, можливо, і мені допомагає, можливо, мені було б гірше, але я не знаю, де воно взялося, де ця застуда взялася. Я спочатку подумала, що я їхала в ліфті, от коли я вівторок ввечері приїхала в Київ, в середу я їхала в ліфті, е- спускалася вниз. Було багато людей, тому що ранок всі їхали, і чомусь у мене в пам'яті, що, можливо, хтось там, можливо, був застужений. Але з Катєю розмовляли, вона каже: мам, ні, якби так, то я б від тебе б це перейняла, а так, слава Богу. Але ж я не те, щоб промерзла, щоб... Ніколи не знаєш, звідкіля що може взятися. От. І, до речі, вчора знайома, знайома подзвонила, каже: Тань, вона щось там на розетці собі замовляє, і раніше було, якщо ти замовляєш до п'ятисот гривень, тоді доставка буде безкоштовна, а зараз треба вже сімсот. Це за її словами, я не знаю. Тобто я каже, тобі щось потрібно? Каже, якщо так, то скинь мені посилання, я вже одне замовлення зроблю. Я кажу, добре. І я подивилася, дещо я замовила, і, до речі, перед тим, як їхати в Київ, я заходила в Варус, і я вам показувала такі якісь нові губки, вони як у формі сердечка йшли. шістдесят вісім шістдесят дев'ять гривень, там дві губки. І я казала, що я такого ще не бачила, і я дивлюсь, зараз на розетці це є, але в замовленні можна тільки дві упаковки, тобто чотири губки буде, коштує сто двадцять гривень.
Мені цікаво, чесно, от що воно таке. Але і цікаво, і якось так просто витрачати гроші, тому що цікаво. А далі дивлюся, є такі самі губки, але вони вже не в формі сердечка йдуть, звичайні. Там упаковка п'ять одиниць, і ти замовляєш три упаковки. І коштує це дев'яносто сім гривень за три упаковки, тобто п'ятнадцять таких губок, такі самі, але не в формі сердечка. Думаю, а, їм одна шана, яка мені різниця. Це замовила, потім я взимку я не можу без нічна маска для губ. Скільки в мене не було бальзамів, але це найкраще мені підходить. Це замовила, тим паче йде зі знижкою. І ще замовила пілінг-гель для обличчя. Теж йде зі знижкою. Я купувала, якщо пам'ятаєте, я вам показувала такі, як одноразові такі ем, пробнички, я не знаю, як правильно. І е, сода просто була, пілінг сода, а це сода і колаген. І мені сподобалась сода і колаген. Цього, цієї пляшечки, баночки, ем, цього пакування мені вистачить більше, ніж чим на рік. Тим паче я так, дівчата, роблю. Я побачила, згадала, треба зробити, треба. І так воно як згадаю, так і зроблю. А якщо згадаю, це не обов'язково, що я ще зроблю. Тому я не так систематично за обличчям якось доглядаю. Боже, так пташки співають. А вам чути? М? Похмура погода, плюс дванадцять. А, так що я хотіла вам сказати? І я їй скинула ці посилання, думаю, нехай. А потім вона мені дзвонить і каже, що щось таке зараз в розетці, я не зрозуміла. Якщо чесно, якщо хтось стикався, то напишіть. Вона каже, що зараз е, ти замовляєш, і якщо ти одразу сплачуєш, е, то все нормально. Якщо ти будеш сплачувати тоді, коли ти прийдеш на пункт видачі і будеш отримувати і сплачувати за товар, тоді ти ще будеш платити якийсь там відсоток за переказ грошей.
Я цього не розумію. Чи якийсь новий закон вийшов, або хто його знає що. Я кажу, тобто, це ж відділення цього інтернет-магазину. Тобто, якщо я піду там в Сільпо, А Т Б, Варус, Єва, ну, Аврора, будь-який магазин і буду робити там покупки на касі, то я ж переказ куди? Для кого? Я ж в цьому магазині роблю покупки. Куди переказувати гроші? Вона каже, я не знаю, я вирішила одразу сплатити, щоб потім не платити той ем, відсоток за переказ. Ну, Нова пошта, коли, або там Укрпошта, ну, я розумію. А я, але якщо це ваше відділення магазину, то або я настільки хвора, що я нічого не розумію, або є якісь зміни, про які я ще нічого не знаю. Буду розбиратися. Зараз піду віддам гроші знайомій, бо вона каже, давай я тобі на картку перекину. Вона каже, ні, мені потрібна готівка, краще готівкою. Бо каже, щось готівки в неї нема. Кажу, добре. А дійсно, отак от е, картка, начебто зручно і все. А от підеш на базар, а готівка потрібна. Ну так.
До речі, сьогодні рівно два тижні, сьогодні чотирнадцяте жовтня, а першого жовтня я посадила цю цибульку, як вона тут. Але я їй стрес не робила, вона без стресу. Бачу, що ну, такий врожай в мене. Треба, мабуть, позабирати оті, що там вже їм не дуже буде. Щось там біленьке причепилося. І дивлюсь на цибульку, дивіться, одна вже така височенька. Інша ось там тільки починає. Я ж кажу, на все свій час і для кожного свій час. І так воно і є. Та воно, бачите, як з нього вже толку не буде. То повибираю то біленьке, щоб не заважало іншим, щоб не підхватили. Та воно приплюшу. Ти. Та я беру воно Будемо сподіватися. А, грається Таня. Сьогодні така похмура погодка у нас, але тепло. Зараз зайшла в сільпо. Хочу подивитися яблучка, бо я без яблучок ніяк не можу. О, оці по двадцять дев'ять. Мабуть, такі я візьму. Три штучки. Непогані. Є і по тридцять шість дев'яносто дев'ять. Червоні я не дуже. Голден вони для мене солодкі. А ці якраз двадцять дев'ять. Ну так. Груші і сорок дев'ять, і шістдесят сім. Ні, такі оці яблучка я візьму. А, ні, побачила ще тут. Такі я раніше купувала яблучка, але ні, я хочу зелені. То здалече побачила, що є оці м, наші закарпатські, а вони червоні. Ні, такі візьму зелені. Ну, тут ці по двадцять дев'ять якраз те, що я і хотіла. Ну так, це чем-, чемпіон. Сорт чемпіон. І ще такий багет візьму гречаний. О, якраз добре, йде у кошок. Там яблучка, три яблучка заважило на сімнадцять гривень. А тут я нічого не купую. Дивлюсь, є по дев'ятнадцять гривень ціна тижня сільпо. Ось такі сирочки. Ой, скільки? А, шістнадцять чимось. То е, оригінал. Візьму термін придатності, подивлюся. І нехай будуть, знаєте, так інколи м, салатик якийсь зробити ще. То візьму два, нехай буде. Отак. Зайвими вони точно не будуть. Так. Що ще? Та начебто все. Згадала, що в мене ще чаю немає, то дев'яносто дві гривні ось такий чай. Просто чорний цейлон. Щось мені так дуже захотілося чогось Як то кажуть, шкідливого, шкідливого, шкідливого. Такого якогось сирний соус. Щось, щось таке, знаєте, не майонез, ні. Давно в мене такого не було. Салатний стиль, провансаль, ні. Такий як сирний соус, сирний, сирний. Тут майонези, майонези. Оце що таке? Ще двадцять шість гривень знижка. Майонез, соус. Ні, не хочу майонез, соус. О, знаєте, що треба взяти? Треба взяти гірчицю. Оце тобі і соус, оце тобі і користь. Так, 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 гірчиця, гірчиця. А, колись Вінниця робила, я купувала гірчицю. І я беру, щоб скляна була. А, це Київ робить гірчиця американська. І ще яка гірчиця? Міцна, ні. Не хочу. Це смак робить королівська. сорок гривень. Та мені не ціна, мені щоб... А це що? Це американську, мабуть, оцю візьму. Нехай. В Києві була, не купила, там є. <laughs> Нічого. Тут куплю. А, і ще, боже. Треба нахилятися інколи. О, о, отаку я раніше купувала, і мені до вподоби. І вона невеличка, скільки вона коштує, двадцять три гривні. О, і якраз скляночка. Ну, що скло. О, нарешті я її знайшла. Беру іще хрін. Оце як застуда. Все, я їх знайшла. Беру. Добре. Що на місце поставлю. Бо я не люблю, коли отак от люди взяли, пішли. Треба цаца-цаца робити. Не цаца-цаца, а після себе треба ставити на місця. Все. О. Хрін, гірчиця. Це найкращі соуси. А то сирний, сирний, купи собі сиру та й поїж. Може, дійсно взяти ще сиру. Ні, за сиром я, мабуть, зайду в Петриківка, тут у нас поруч є.
От і добре. Так, от і все. Покупки зробили, як завжди, ото карткою розраховуєшся. А я поки в сільпо зайшла, а в нас вже сонечко виходить. А, щось Фарус так гучно музику на всю вулицю ставить. То я дочекалася, що у нас тут диньки, кавуни. А я хочу подивитися, якщо є квіти, ті, що я хотіла, мабуть, вони є. Хочу у бабусі купити такі квіти.
И больше ничего.
А це хриз... А, хризантемка, а в яку ціну?
Хризантемка пятьдесят. Букет остался. Свеженький.
А, це, каже, голландська хризантемка. Вона має такий аромат, що звичайні такі не мають. А я, знаєте, я люблю ромашки і я люблю хризантеми. І тут якраз поєднання ромашки та хризантеми. Бачите, як, яка гарнюня. О. Я пані купила собі квіти, забула, що хотіла ще в Петриківку зайти купити сиру. <laughs> Ні, дякую. Вирішила сир взяти. Княжий. Яка краса. Я не про себе, я про квіти. Дарую вам позитивні емоції. Зараз зачекаю трішки на знайому, віддам їй готівку. Розпитаю, що там і як, хоча вона каже, та по телефону казала, я і сама ще не розібралася. Заплатила ото одразу. Що воно таке в розетці? І знаєте, що хочу сказати? От сидиш вдома, прокидаєшся, ой, я така хвора. А потім виходиш, ідеш, свіже повітря. Ну, яке не є, не таке, як в хаті. До речі, сьогодні перший раз на ніч я вмикала опалення. Це з тринадцятого на чотирнадцяте жовтня. А раніше вже наприкінці вересня вмикалося у нас опалення. Ми вмикали у нас автономне, ви знаєте. І зараз іду, то того зустріла, то, то відвлікаєшся, то там, то, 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 то. І якось краще себе почуваєш. А не так, як зранку вдома. М-м, щось я захворіла. Та.
То мені здається, що я захворіла. Все нормально. Отак. І, до речі, і температури не було. О, все, зараз. Так, от, тому, мої дорогенькі, бережіть себе. О! Будьте здорові, правда! Завжди так не буде погано. Все буде добре. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення, мої дорогенькі. І купуйте квіти у бабусі. Вони такі ароматні.